Ну ти свою башку вчасно підставив. Добре, що моя кодешечка непогана. А, він там заховався. Бляха, його не видно. <clears throat> Так, хлопчики та дівчатка, в нас базу беруть. Та треба, треба. Я чого і люблю по різним блогерам лазити, знаєш, для себе може які фішки піддивлятися. Як люди спілкуються, оформлення каналів і тому подібне. Ога, спеціально ж байта, щоб я на нього їхав. А. Я забув за цього сраного скарпа. Цього сраного скарпа забув. Ще тут дід сьомий. Блять. Ну от як вони це роблять? Одним пострілом два крита наносять, ще й двох членів екіпажу. Тепер моя башта крутиться. Три роки і три місяці. Де? Пройшло секунд п'ятнадцять, напевно. Секунд п'ятнадцять, напевно, пройшло, поки він до мене доїхав. Я башту тільки довернув. Ну це в нього lucky shot був. Реально, lucky shot. Кицю, це мій телефон. О, цього Мауса ще розібрати. сто двадцять перший, ти, може, не стояв би на дорозі в нього? М? М? Ну, будь ласка. Ладно. Він його переміг. Я вже тут хотів скупу чоловічу істерику вимкнути. Ну, куди ж ти лізеш під нього? А, він вже зарядився. Бо я вже думав, що він хоче злитись.